Яскравими кольорами по білому полотну. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась виставка миколаївської художниці Надії Ященко під назвою «Веселка Надії». Це вже третя експозиція талановитої мисткині, у якій представлено тридцять три нові роботи.
Видите, людей
Бачите, людей дуже багато, які мене поважають і які знають. І мені хотілося подарувати їм ці роботи квіткові, гарні, яскраві, щоб люди раділи, не думали про те, що довкола нас зараз відбувається. Таке життя, але ми все це переживемо, і у нас все буде гаразд. Сподіваюся, я їм принесу велике задоволення.
большое удовольствие.
Важливе місце в експозиції займають квіткові натюрморти та пейзажі. Надія Ященко нерідко зображає у своїх роботах морські простори Болгарії та Чорногорії, де її родина проживала певний час. Особливо відвідувачів виставки вражають кольори, які так уміло поєднує художниця.
Але оце буйство фарб, барвів, ну настільки воно жіноче, і цей наїв, і це наїв. Такий фольк. Ну настільки він милий, милий серцю. Я скажу, що я просто рада за неї.
Професійної мистецької освіти пані Надія не має, тож кожна її робота написана серцем та душею. Головне для жінки – це не слава чи визнання, а саме творчість, адже це те, що надихає її створювати нові мистецькі шедеври. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».